Деякі люди дуже люблять літо, а я не дуже, бо цей блиск я не люблю. Тільки із-за цього, бо дуже важко. Дівчатка, усім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні я до вас поспішаю з відеооглядом домівки, в котрій ми жили, мешкали майже, мабуть, 3 місяці. Травень, червень, липень. Да, 3 місяці. І я хочу вам сьогодні показати, як вона виглядає. І, по-перше, зробити собі такий в сімейний архів і не тільки відеоогляд, щоб колись, коли мені заманеться подивитися, в яких домівках ми жили під час війни, як внутрішньо переміщені особи, мені хочеться вам про це розказати. А також я давненько не знімалася до камери обличчям, тому, як кажуть, все совпало. Сьогодні і те, і друге буде в одному відеоформаті. Тому беріть кофійок, чайочок, сідайте якомога удобніше і давайте почнемо.
Коли заходиш до хати з парадної двері, ось так виглядає кухня, котру я вам вже показувала. Залишаю ссылочку або в описі, або в підказочках. Ось так виглядає кухня, де ми мешкали. Те зараз мені трішки потрібно зробити ще марафету. І ось так двері виглядає, де ми з вами подивимось зараз будиночок, в котрому ми жили.
По праву сторону йде ось така вішалка, де у нас були прищіпки, тут же туалет, котрим ми не користувалися. І ось це саме двері, кухня. Я знімала декілька раз, тому трохи відрізняються фрагменти цієї кухні. Віконця, як ви бачили, які вони всі світяться. І коли заходиш, є ось такий коридорчик, він невеличкий, друзі, але все дуже добре розплановано. По праву сторону йде кімната. У господаря це була кухня, у нас вже ванна. Ви все самі бачите, ми не користувалися цим шкафом, цією шафою. Ванна дуже-дуже, друзі, страшненька, але чесно вам кажу, якщо нічого нема, вона нас виручала ще не аби як.
Господар не встиг просто нам це все додати до ладу. Ви бачите той туалет з кухні, ось така ванна. А що робити, друзі, коли нічого немає? Я дивилася, люди ще хужіше живуть. Ось з цього ракурсу так все це виглядає. Піч, якісь його речі. Сразу йде зал, а потім ось така спальня. І віконця, котрі ми ще зараз з вами в цьому відео побачимо. Кровать, стільці. Ось ця кімната, яка зветься залою. Ви бачите меблі, ця стінка у 90-х роках. Ну так, ми нею трохи користувалися деякими поличками. Тут є кровать, ми вже збираємо речі на виїзд, майже все зібрали, стілець, крісло, де ми інколи їли, а також саме той стол, де в мене лежали речі, і ось та тумба, де я хранила свою вишивку. Йде далі кімната, в котрій ми спали. Ця кровать, вона дуже-дуже скрипуча, неможлива, не дуже удобна, але що робить. І крісло, котре я вам вже показувала на своєму творчому каналі. Також знімала я відео на цій тумбі. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь і дивіться мої прямі ефіри. Це така кімната, де ми жили, спали. Я як більш умога краще знімаю вам той формат, щоб ви могли все це подивитись, порозглядувати. Ця кімнатка ось так виглядає зі спальні. Ви бачите, що є. Ми з вами йдемо далі. Хочу вам показати, бачите, спальня. І також йде диван. Дитина в мене тут старша спала. І ось той коридорчик, до якого ми з вами спочатку заходили. Ну, а тепер ми виходимо і зразу бачимо, що є кухня. Бачите, ми збираємось, пакуємось. Це южна сторона віконців. Тут спека просто неможлива. Домівка, будиночок дуже-дуже теплий, бо виходить на цю сторону. А з обратної сторони ось так виглядає, чи вірніше виглядало наше подвір'я, ось ці віконця з ванни та спальні. Сараями ми не пользувались, нам не було цього дозволено. І ось так виглядає місцевість.
Тропа, доріжка до городу, котрий є не наш, а господаря. В нього тут ростуть томати, огірки, капуста, перчик. І з цього ракурсу ось так виглядає дом, гараж, якісь пристроєчки, ну, тобто територія. І саме, дівчатка, туалет, котрий у нас був на вулиці. Мені здається, неважливо, де він, в хаті чи на вулиці, якщо це літо, головне, що він є. Я на цьому подвір'ї часто вишивала.
Якщо ми з вами йдемо, то можемо знайти, подивитись. Ось так, як виглядає парадний двір. Бачите? Двері. Ну, а направо перед вікнами будинку є наш город. Так що був він ось такий. Ось так ми мешкали в цьому подвір'ї.
Все ж таки я вам вирішила показати поближче. В мене росли чорнобривці, відкрита двері. З цього ракурсу ось так це все виглядає. Росли в мене на городі і огурці, помідорки понад забором, кабачечки, залишаються і фасоль. І я хочу всім побажати здоров'ячка, миру, добра. І, звісно, щоб в кожній родині все завжди було добре. Пока-пока.